Пане Олександре, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала, я тебе прошу йти вдома, ніде не виходь, не виїжджай, У в мене впала ікона, ікона Божої мати. Якось це не зреагував, тому що треба задачі виповняти. І в той день розстріляли нас, п'ять кульових отримав, лепе вижив, казали, лікарі ходить, буду інвалідом все життя, не буду співати, Це взагалі я до війни співав в, Опер, в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так коли ще в реанімації лишав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас друга мати, і це мене дуже надихало. І через п'ять місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня передбоєм. Це була «Аве Марія. І от у мене буде питання до вас, коли з'явилася вас така віра? Чим підкріплюється? Як ви змогли так відкрито доносити на світі в такому масштабі про віру? бо Багато хто соромиться цього. І якщо можна буде, я хотів би вам подарунок зробити дуже коротко, заспівати для вас «Аве Марія. Так, да, да, да. А потім задоволення я показав да. про це. Я... Там 9 років мені було, ми жили тоді в Чернігівській області. Я там не один раз обтаплювався навесні, коли лазили і в там обтаплювався, все. Може і це спровокувало, може щось інше. Мене було, ну я захворів до стороні пневмонії. І я лежав в Чернігівському студії спанцері, ну там лікували мене. І коли мама приїжджала там. До мене. Я почув, що врачиха їй казала, що малий важкий згорить згорит. да. Малий важкий згорить, не витримає і все стерне. Ну, а я спочатку не зрозумів, що я згорить, ходе ну, костюм згорить чи що. Потім пішов там, ну, а згодить, що ну, легкі не витримають, і що там, це не витримає. Ну, момент. І якось так сталося, що в цей же тиждень в цю лікарню приїхав батюшка. Кій. Моцний дядька з чорною пасивою городою, з хрестом. Я сів біля нього і кажу, слухайте, ви ж що ви там вже... А я, ну, мене родина звичайна, я б там не можу сказати, що вона там сильно віруюча була, да? ну, така радянська <клух> виховання, мені здається. Мене бабці це все небесно, батька, мама, я з нею в церкву ходив. Свічки і ладан, тобто ходили, оцей запах і свічки, тобто мене це якось ну, притягувати, я міг там піти сам в церкву, ладан ходити, це піднімати. І тому батюшки кажу, ви ж там десь Боженьке працюєте, ви, як, я до нього там потраплю, що мені, як мені там з ним, щоб в мене там все нормально було. Ну, тобто дитячі там 9 років, Батюшка дивиться на мене, таким це що, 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 за припоку, хоча, А Чого ти, ти тут збираєшся? Я кажу, сказали, що я згарю. Mm -hmm. Він такий на мене каже, син, ти не переживай, будеш молитися, бог все вправить, Ті, він вирішує, будеш жити чи, чи помреш. Дав мені молитво слово. Коли там голоснов от, каже, оце от, отче наш, вичитай оцю молитву і все.